Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Нашим партнером у підготовці випуску екологічної рубрики є Союз охорони природи Німеччини. Я Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні хочу разом з вами, шановні телеглядачі, розглянути дві невеликі катехизи папи Емерита Бенедикта XVI, які він дав ще за часів свого служіння на папському престолі. Тема першої звучить «Через творіння до Творця і Спасителя». А тема другої катехизи – «Гімн прослави Господа за його створіння». Отже, розглянемо, що казав папа Бенедикт у першій катехизі на загальній аудієнції у Ватикані 16 лютого 2015 року. Сходження на гору Кармель відображає духовний шлях поступового очищення душі, яке є необхідним для того, щоб сягти найвищої точки християнської досконалості, яку символізує гора Кармель. Це очищення зображується як шлях, який людина постановляє пройти, співпрацюючи з божественним діянням для звільнення душі від кожної залежності чи прив'язаності, які суперечать Божій волі. Для того, щоб досягнути єдності любові з Богом, очищення має бути цілісним, початися з чуттєвого життя і продовжитись плеканням трьох Божих чеснот – віри, надії і любові, які очищають бажання, розум і волю. Згідно зі святим католицької церкви Іваном від Хреста, все, що існує, все, що створене Богом, є добрим. Через творіння ми можемо прийти до відкриття того, хто залишив у них свій слід. Віра у будь-якому разі є єдиним джерелом, дарованим людині, щоб пізнати Бога таким, яким Він є самим у собі. Бог єдиний у Пресвятій Трійці. Все те, що Бог хотів повідомити людині, Він сказав у Ісусі Христі, своєму Слові, яке стало плоттю. Ісус Христос є єдиним і остаточним шляхом до Отця. Порівняйте Євангеліє від Івана, 14 глава, 6 стишок. Будь-яка створена річ є ніщо в порівнянні з Богом і нічого не вартує поза Ним. Як наслідок для того, щоб досягнути досконалої Божої любові, кожна інша любов має уподібнюватись до божественної любові у Христі. Через це святий Іван від Хреста завжди наполягав на необхідності внутрішнього очищення і просвітлення, щоб уподібнитись до Бога, який є єдиною метою досконалості. Це очищення полягає не просто лише у відсутності фізичних речей чи їх використанні. Те, що робить душу чистою і свобідною, це передусім усунення будь-якої неупорядкованої залежності від речей. Все повинне бути вміщено у Бозі, як центрі і меті життя.
Інша катехиза Папи Бенедикта XVI, а саме гімн прослави Господа за його створіння, яка була виголошена у Ватикані 19 жовтня 2013 року, дуже доповнює першу. Сьогодні я хочу, каже в цій катехизі Папа Бенедикт XVI, розглянути з вами псалом, який дає нам свідчення і підсумовує всю історію спасіння Старого Завіту. Це прекрасний гімн прослави Господа за його чисельні постійні откровення своєї доброти впродовж історії людства. Це є Псалом 136 або 135 відповідно до греко-латинської традиції. Урочиста молитва подяки, відома як Великий Псалом прослави. Це псалом, який традиційно співається в кінці єврейської пасхальної трапези і який, напевно, також молився Ісус під час останньої вечері зі своїми учнями. Адже про це, правдоподібно, зазначають євангелисти. Після прославної пісні вийшли вони на Оливну гору, як сказано в Євангелії від Матвея та Марка, у 14 главі Марка і Матвея 26 главі. Таким чином, сяєво похвали освітлює важкий шлях Голгофи. Весь 136-й псалом побудований у формі літанії, поділений антифонним повторенням, тому що його любов триває вічно. У творі перераховується багато чудес, які Бог чинив у людській історії, а також постійні інтервенції заради свого народу. І на кожне проголошення спасаючої дії Господа звучить відповідь антифону, причому в основі прослави є вічна Божа любов, любов, яка згідно з використаним тут єврейським терміном означає вірність, милосердя, доброту, благодать і піклування. Це є лейтмотивом цілого псалма, який завжди повторюється в тій же формі, в той же час, як змінюються його конкретні парадигматичні форми вираження, створення визволення через вихід, дар землі та постійна турботлива допомога Господа по відношенню до свого народу і кожного створіння. Створений світ – це не просто фон, на якому проявляється рятівна дія Божа, це початок цього величного діяння. Завдяки створінню Господь виявляється у всій своїй доброті і красі. Він входить у зв'язок з життям, об'являючи свою доброзичливість, з якої випливає кожне спасаюче діяння. У цьому псалмі, в якому знаходить відлуння перша глава книги «Буття», створений світ виражається через свої основні елементи. При цьому особливо виділяється небесний звід, сонце, місяць, зірки, які царюють день і вночі. Тут не йдеться про створення людини, але вона завжди присутня. Сонце і місяць є для неї, для людини. Для того, щоб дати часу людині ритм і передусім через літургійні часи поставити її у зв'язок з Творцем.
Хочу подякувати всім вам сьогодні за увагу і спільне розважання. Наступного разу продовжимо розгляд питань та тем із вчення церкви стосовно створіння та екології. А сьогодні я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.